Всім привіт! Мене звати Олександр, і після дуже значної перерви я все ж вирішив повернутися до роботи над каналом. Отже, розпочнемо. Як не дивно, перше відео, яке стосувалося цієї програми, загалом не втратило своєї актуальності, хоча змінилося вже декілька її версій. У ньому ви можете дізнатися про перші її налаштування. Проте на сьогодні для запису уроків я використовую останнє, а саме Blender 4.5 LTS. Розумію, що нові версії виходитимуть у майбутньому і буде додано оновлений інструментарій. Проте основна особливість і перевага LTS релізу – це його певна стабільність, хоча б на 2 роки. Та й робочий процес, вважаю, не сильно зміниться, навіть упродовж наступних найближчих років. Тобто це відео ще довго залишатиметься актуальним. Тепер перейдемо до суті. Розглянемо саму структуру вікон та інтерфейсу програми. Загалом вона умовно складається з трьох основних частин. Верхньої панелі, яка розміщена зверху та містить основне меню. Тут згруповані команди для збереження, імпорту й експорту файлів, налаштування самої програми Blender, параметри візуалізації та інших функцій. Також тут поміщаються закладки для вже створених наборів вікон під конкретні процеси – моделювання, текстурування, анімація тощо. Нижче розміщується основний робочий простір. За замовчуванням містить 4 основних вікна. Вікно 3D-перегляду, вікно ієрархічного представлення всіх об'єктів на сцені, або ж його ще називають Outliner. Далі слід назвати вікно властивостей та вікно з часової шкали. Про кожне з них ми будемо говорити детальніше при вивченні програми далі. Загалом Blender містить інші вікна та дозволяє кастомізувати робочий простір під свої задачі. Моделювання, анімація, рендер, постобробка тощо. Всі ці напрямки одразу охопити дуже складно та й об'ємно. Знизу екрану розміщується рядок стану. Тут зазвичай відображається пропозиція клавіш, швидкого доступу до команд та інформація про кількість вершин, ребер та полігонів на сцені. Отже, підсумуємо. Загалом інтерфейс Blender ділиться на три важливі частини: верхню головну панель, робочий простір та рядок стану. Кожну з них можна модифікувати під свої задачі, в усякому випадку робочий простір та рядок стану то точно. На цьому ж у мене все. Якщо буде ваша ласка, то підтримайте відео вподобайкою, коментарями та підпискою. Дякую за увагу до цього скромного відеоконтенту, бережіть себе та рідних у ці складні часи.